У Луцьку народний депутат України Юрій Костенко презентував книгу «Історія ядерного роззброєння України». Сам автор свого часу був керівником урядової делегації України на переговорах із РФ щодо ядерного роззброєння, тож знає усі тонкощі тих подій і вирішив поділитися ними із іншими. Як відбувалася презентація та що нового дізналися, дивіться у сюжеті.
У стінах історичного факультету Волинського національного університету відбулася презентація книги «Історія ядерного роззброєння України», автором якої є колишній міністр охорони довкілля та ядерної безпеки Юрій Костенко. Завітали ознайомитися з виданням як викладачі, так і студенти, історики та політологи.
Це, що говориться, що от ми чи могли її обслуговувати, чи не могли, чи вистачило грошей, це Росія, той інститут КДБшний США і Канади, про який я говорив вам. Оце все він вкидає ці всі наративи і сьогодні в український медіапростір.
Книга містить у собі відомості з відкритих та закритих документів, публікації різноманітних ЗМІ, а також фотоматеріали та біографічні дані учасників процесу роззброєння. Як запевняє автор, прочитавши її, ви знайдете відповідь на головне питання, яке турбує кожного вже багато років – хто ж таки винен в тому, що Україна віддала ядерну зброю?
Стратегію ядерного роззброєння України розробляли російські спецслужби. І вони це робили ще до розпаду Радянського Союзу, передбачаючи його розпад, а з іншого боку, якраз вони проробляли шляхи, яким чином, коли ядерна зброя опиниться вже в незалежних державах, як це все знову передати в руки Російської Федерації. І я можу сказати, що головною тут причиною є так званий менталітет. Менталітет людини, яка все життя виконувала вказівки Кремля. Вона інше не мислила.
Юрій Костенко свого часу займав посаду керівника урядової делегації України на переговорах з РФ щодо ядерного роззброєння, а також від 1992 року до 1993 року він був головним ініціатором розробки всіх документів Верховної Ради з ядерного питання. Тож, зі слів автора, написання книги було неважким, адже усі тонкощі тогочасної роботи добре знає. Після презентації усі охочі мали змогу поспілкуватися з автором. Студенти з захопленням цікавилися історією написання книги, особистими поглядами автора на політику та саму ситуацію з втратою України ядерного озброєння.
Перш за все, мені вона запам'яталась тим, що у нас була можливість поспілкуватися з доволі відомою особистістю, яка має великий досвід в політиці і в історії. Вона доволі розумна і знає багато аспектів української історії. І вивчаючи це питання, конкретно сьогодні ми говорили про ядерний статус України, якого ми були позбавлені, то з цього нам потрібно зробити висновок для наступних поколінь, щоб не допускати різних помилок в майбутньому, тому що подія, коли в Україні забрали ядерний статус, вона вирішила долю нашої країни на багато десятиліть вперед.
Для мене, як людини, яка все життя цікавилася історією України і навчається на спеціальності політологія, дуже цікаво було послухати цю інформацію навіть в плані саморозвитку, загального розвитку.
Я би могла сказати, що це розширило якісь мої політичні погляди, і в загальному ця лекція стала умовною відповіддю на багато питань, якими я цікавилася протягом дуже довгого часу.
Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Африканський континент.